Якщо мене там спитають, наприклад, там, як проходив там день в полоні, я спокійно розкажу, а як допитували, як там знущалися, тортури, які були, я також спокійно про це розкажу. Що там було на війні, там розкажи якусь там операцію. Ну, якщо це не якась там, скажімо так, хоча секретних ніяких не було, про все можна розповідати. Ну, коротше, що мене спитають, то розкажу, я до цього взагалі нормально відношусь. І якщо мене будуть 10 разів це питати, я ж розумію, що людині, яка не бачила там якихось подій, через які пройшла інша людина, то, ну, їй цікаво. Ну, я розкажу. Кожного дня там в полоні з моїми побратимами, моїми друзями, коли ми сиділи разом в камері, ми спілкувалися, що от ми там повернемося, підемо туди, зробимо те, там з'їмо щось. Там, наприклад, у мене з моїм другом Штайнером було таке бажання просто купити київський торт, піти, сісти десь на так от просто в Києві, там тому Хрещатику на бордюр, купити собі там ложку і просто так от сидіти, не звертати увагу ні на кого і їсти цей торт, бо дуже сильно хотілося солодкого. Тому прям там, щоб я до чогось звикав, ну, саме в мене такого не було. Бо кожного дня я про щось мріяв, про щось думав, щось хотів там спробувати або відтворити те, що вже робив, там банально побігати. Ну, бо я раніше багато бігав, бігав і полумарафони, марафони бігав. Хотілося просто побігати, так от наушники втикнути в вуха і побігти кудись. Тому саме звикання не було. Ну, звикання в мене було більше в фізичному моєму стані, бо коли я вийшов, я не міг підтягнутися, ну, навіть одного разу. Я там щось намагався, але там, ну, не було взагалі сили в моїх мишцях. Ну і ще, мабуть, для мене звикання було це те, що мені заново потрібно було знайомитися з моєю дитиною, з моїм старшим, ну, на даний момент з моїм старшим сином, бо до полону я його знав 2 місяці. Ну, не до полону, а взагалі до початку повномасштабної війни. 2 місяці я був з ним знайомий, і я його толком та й не знав. Коли я перший раз його побачив, він на мене злякався і почав плакати і вбігати від мене. Може, це от до цього звикати треба було. Після бойових дій, після там постійних прильотів, тим паче після того, потрапляючи в полон, і після всього цього, ну, треба розуміти, що в полоні не дають жодних там вітамінів, ти не отримуєш тієї кількості їжі, яка потрібна, і ти не можеш з неї брати ті вітаміни, і, ну, Пам'ять погіршується просто, ну, кардинально і дуже швидко це відбувається. Тому забував, ну, я, наприклад, забував, я там прокинувся, там, я банально хотів попити піти води, ну, банально, просто попити води. І я там відволікся, знову ж таки, на свого сина, там відволікся, я там буквально на хвилин 5, все, я забув, що я хотів води попити. Ну, потім ти ходиш, згадуєш, що я хотів. І таке от постійно. Просто то, що дуже сильно погіршиться пам'ять. Я постійно, наприклад, ношу годинник. У мене там є декілька годинників, і я там періодично міняю. І я дуже, ну, я така людина, наприклад, той же самий телефон, я там в ньому постійно сиджу. Я постійно там то в інстаграмі, то з кимось спілкуюсь, переписуюсь, то щось дивлюсь. Ну, коротше кажучи, я постійно в телефоні. В мене, ну, я забувати годинник, я, наприклад, в полоні ходив, і іноді так от іду і дивлюся, там годинника нема. Ну, по камері туди-сюди ми не могли ж ходити, нас не виводили на прогулянку на вулицю. Ми по камері так от по колу ходили, коли віртухаї, так називаємо, не бачили. Ну, русаки. Тільки вони там заглядають в решку, ми там ставали по обидва боки камери там, і стояли струнко. Тому якісь речі я не забував там з собою брати, а от просто банально щось зробити забував. От я не можу зараз згадати якийсь там такий от чіткий приклад, але просто дуже сильно погіршиться пам'ять від нестачі вітамінів. Ну, в полоні, повторююсь, кардинально, ну, типу, не вистачає їжі, її взагалі майже немає там. І ми коли вийшли, лікарі нам сказали, що навпаки, їсти треба не то, що ти хочеш, і не там великими порціями, там потрохи збільшувати, збільшувати. І це потрібно, повинні бути там каші, супи, ну, все те, що набагато легше засвоюється організмом і що насичає організм, аніж там бургери, піци. Але хто тих лікарів слухає, ми їли тупо все підряд. Я тільки мене обміняли, ми поїхали, ну, автобусом їхали, на заправку заїхали, я там набрав собі батончиків, шоколадок, цих хот-догів на вог, хот-доги, каву, все підряд їв. Майже одразу я знав, що до мене буде їхати мій батько, там наводили телефони. Я зателефонував потім там своєму батьку, і я попросив його, щоб він купив мені книги. Я там якийсь період часу, поки я ще був у госпіталі, в мене не почалось там більш активне життя, там я не зміг кудись там ходити гуляти, зустрічатися з друзями, там, з родичами. Поки лежав в госпіталі, я читав книжки, бо в полоні дуже багато там хлопців розповідали там про різні книжки, і ще до полону там дивився всілякі фільми, наприклад, там «Дюна». І в полоні на Оленівці, коли, ну, там, коли ще була можливість, у нас була книжка «Дюна», перша частина, то я її прочитав, і я весь цей час я хотів прочитати ще одну, ну, не одну, а всю лінійку цих книжок. І от Я попросив батька, щоб він купив мені всі книжки «Володаря перснів», всі книжки «Дюни», що ще якісь ще не пам'ятаю. А, і цей Стівен Кінг «Темна вежа». Але вони досі лежать, я там почав читати <laughs> і так і не прочитав до кінця. Зараз купив собі електронну книгу і там зараз потроху читаю. Робив все, що просто про що мріяв. Той самий біг, я почав майже одразу бігати, намагатися фізично відновлюватися. Зустрічався з усіма, з ким тільки міг зустрітися, бо, ну, як виявилося, дуже багато моїх друзів переїхало в Київ, тому що Бердянськ під окупацію потрапив. Ну, коротше кажучи, робив банально все те, про що мріяв в полоні. Машину собі придбав, бо, ну, мені подобаються машини, я там в полоні також мріяв про те, що от мене коли обміняють, я вийду собі машину якусь куплю. Це кожна людина, котра проходить через війну, а тим паче через полон, вона в якомусь аспекті свого життя вона зміниться в будь-якому випадку. Ну, наприклад, моя дружина дивиться відео там, де там, ну, собаку там або машина збиває, або хтось вдарив, або там з дитиною щось відбувається, або там взагалі людина, ну, що з людиною трапилося, там підірвало руку, ногу, там, ну, що завгодно. Ну, а мені, ну, типу, для мене це в якийсь період мого часу було просто звичайне життя. І, типу, я в цьому такого, ну, прям чогось такого сверхъестественного я в цьому не бачу. Ті, хто прийшов там на службу там 15, ну, 14, 15, 16, 17 роки, вони весь цей час розуміли, ну, і готувалися там до війни, до якихось бойових дій. Ми навіть з хлопцями обговорювали про те, що, ну, там, ми можемо потрапити в полон. Ну, просто там думки були трішки інші, як ми себе поведемо. І слава Богу, що ми так не зробили. Але, скажімо так, ми до цього, ну, якось морально були, ну, там, відсотків, може, на 10, 20 підготовлені, аніж ті, котрі приходили на службу пізніше. Ну, не знаю, це моя думка така. Тому, ну, і ми самі себе психологічно підготували, тому було набагато легше адаптуватися вже після того, як ми через це пройшли, бо ми, ну, я ж кажу, ми до цього готувалися хоч якось, але готувалися. Тому, ну, я от зараз слухаю історії хлопців, які там були, ну, які воюють досі, але вони прийшли там в 22-му році, і вони там розказують, що ой, я бачив, як там на моїх глазах, на моїх очах Там людині півчерепа, наприклад, відлупила. Ну, і що? Ну, це війна, ну, всі розуміли. Ну, я маю... І що? Це для тих людей, які воюють, не для цивільного населення, а для людей, які воювали. Ну, типу, це ж війна, зрозуміло, що там таке буде сплошь и рядом. По-перше, я думаю, що суспільство не має прям розуміти, бо вона, ну, людина, котра там через це не проходила, вона не може зрозуміти, вона може поспівчувати, але зрозуміти не може. Але я вважаю, що люди мають, ну, тим паче в країні, яка досі воює, і там в нас дуже великий відсоток ветеранів, і дуже великий відсоток людей, котрі зараз воюють, суспільство має адаптуватися, не зрозуміти, а адаптуватися. Наприклад, ну, банально, просто такий приклад, банально ті самі пандуси. Я бачив десь відео, де люди в під'їзді, може також бачили, що хотіли поставити пандус в під'їзд, бо в під'їзді живе, ну, людина, яка втратила кінцівки на війні, і там хотіли поставити пандус. І вийшли люди, які живуть також в цьому під'їзді, і почали казати, що він там тут, він тут не потрібен, він псує общий фон, як вони там казали, що це не гарно. Ну от в такому плані вони мають адаптуватися. Ну, кожному військовому, наприклад, приємно, що я, наприклад, приходжу в якийсь магазин, Adidas, наприклад. Інтеграція. <laughs> Приходжу в Adidas, і там є знижка для військових. А спочатку, коли нас обміняли, зрозуміло, що я там виглядав трошки по-іншому, я там був худий. Я зайшов в Levi's, і ми розмовляли з моїм побратимом, і люди, ну, працівники, котрі там продають, консультанти, я так розумію, вони зателефонували своєму там менеджеру, або як вони там називаються, і розказали, що от у нас тут є хлопці, які пройшли полон, от їх звільнили, і вони нам зробили там знижку, здається, 75% на все, що ми купили. Це додаткова знижка до того, що ми військові, плюс 75% на те, що ми там собі брали. Наприклад, Red Division. Хлопці туди заходять, азовці. Ну, це те, що я просто знаю, азовці. І вони їм просто там на одну суму дарують речі. Просто так от дарують, щоб людина з полону вийшла. Зрозуміло, що в нього є, і в нього була там якась зарплатня, йому капала, щось в нього таке було. Але от, наприклад, я вийшов з полону, все, що в мене було, це шльопанці, носки, шкарпетки, штани, труси, балахон і пакетик, який мені дали, коли з автобусом. Бо всі мої речі, автівка, будинок, все просто залишилось там в Маріуполі, в Бердянську. Ну, я без нічого вийшов. І от Один із способів адаптації суспільства, от, наприклад, такі от корпорації, такі магазини, що вони якось допомагають людям. Чесно, може, я просто така проста людина, що, ну, мені, ну, і мене не тригерить. Я вже розповідав, що мене тригерить тільки у віснах, що мені постійно там сниться полон, мені сниться якісь там бої, війна, ну, частіше всього полон. І все, ну, більше в мене таких тригерів нема. Ну, є якісь там якісь події, я так от згадую, опа, от щось схоже там, типу, ну, відправляє мене до полону. Але знову-таки я там не розстраюсь, ну, я не знаю, як сказати. Бо я розумію, що той етап мого життя вже пройшов, вже, ну, на мене там з того етапу мого життя вже взагалі нічого не впливає. Я просто можу там, ну, згадати щось там, подумати про це. І то з моїми друзями, з тим же самим Штайнером, зараз багато чого, що відбувалося в полоні, ми ну, згадуємо це там з якоюсь посмішкою, ми з цього сміємося. Ну, бо я усвідомлюю, ну, що я, мабуть, і він, і багато моїх друзів сильні люди, що ми розуміємо, що якраз такі от русаки там, вони слабкі, бо вони з людиною, яка взагалі нічого не може зробити, ну, вона не слабка фізично і не слабка морально. Просто в даний період життя, ну, взагалі ти нічого не можеш, як це буде українською, противопоставити тим, у кого ти знаходишся там в полоні. Ну, і ми з цього сміємося, згадуємо там якісь так, ну, там, як нас ласточкою тримали, ну, там стояли ласточкою, там вибігали. В мене побратим Расті. Він випустив свій шеврон з Наруто. Наруто ж бігав отак от там в мультиках. Ну і нас так водили просто постійно, там з камери виходиш, руки там піднімаєш, опускаєш голову, ну і ми там згадуємо, що типу Нарутки побіжали. Тому мене, ну, нічого не тригерить. І я не можу сказати, наприклад, про себе, які в мене є редфлаги, бо в мене можна питати там про війну, про полон, взагалі що завгодно. Ну, типу, я нормально до цього відношусь. А так, я думаю, що в будь-якому випадку є люди, котрим банально просто не треба питати їх про полон, якщо вони самі то не захочуть, і все. Не лізти з порадами. І цікавитися, що в даний період часу хоче, ну, людина, яка звільнилася з полону, його, ну, рідні. Бо вимкнути оцю от гіперопеку. Бо, ну, в мене є такий досвід, що моя колишня дружина, вона дуже там сильно намагалася мені допомогти, аж до того, що вона взагалі, ну, мене не чула. Ну, вона не цікавилася, що хочу я в даний період свого, ну, цього часу. Вона нав'язувала мені якісь там, ці, як їх кажуть, Санаторії. Наприклад, нас повезли в Трускавець. Ми були там в Трускавці. Мені, ну, я приїхав туди, я вже розумів, що мені тут немає що робити, але мені не цікаво, я не буду проходити ті там кисневі ванни, ще щось, ну, воно мені не потрібно. Я сам можу там побігати, там, відновити, коротше, себе фізично. От вона мене просто якийсь період часу вона мене змушувала. Потім там просила ще поїхати ще в один санаторій. Постійно хотіла кудись поїхати разом, щось. Ну, а я хотів там, вона, ну, я хотів побути один, от тупо один. Ну, їй було це взагалі не цікаво. Ну, і ще є багато моментів, тому я кажу, що просто вимкнути цю гіперопеку, прислуховуватися до свого рідного, який там вийшов з полону. Ну, це, мабуть, сама головна порада, просто прислуховуватися. Мені здається, що воно просто не зменшує рівень адреналіну, воно просто відволікає. А може тим самим, що воно відволікає, тим самим зменшує рівень адреналіну. Так, спорт якраз таки дуже відволікає, та й взагалі навіть просто банально цивільні люди радять же ж їм там, людина зла. О, придумали ж, кстати, ну, давно вже така штука є, що викинути свій стрес, там кімната, яку розбивати. Ну, і ти там якісь такі контактні види спорту, там, типу бокс, кікбоксинг, ну, отакі от види спорту, вони дуже сильно відволікають. Заводиш нові знайомства, як мінімум, розвиваєшся фізично, а бокс в дуже багатьох випадках це просто іноді ліпше, ніж шахи. Розвиваєшся там не всі, але трохи розвиваєшся умственно, фізично розвиваєшся, ну і відволікаєшся. Я поєднував бокс і кросфіт. Тому, типу, мені здається, я можу отак от радити, типу, всім. Як тільки людина звільнилася з полону, ну, коли міняють, адаптуватися фізично, я маю на увазі, там, як коли вже можеш там відтиснутися від підлоги 10 разів, підтягнутися 5, то починати займатися якимось видом спорту, бо це дуже-дуже сильно відволікає. Колекціонування, ну, за себе можу сказати, що в мене таке було і до повномасштабного вторгнення. Я колекціонував, ну, я фанат супергероїв, Бетмена, я колекціонував іграшки, і кіндери, і Фанкі Поп, І комікси, і просто там десь щось бачив, якісь там іграшки Бетмена, все це купляв і там в себе ставив, колекціонував. Ну і зараз просто відновив це, продовжу, ну, відновив це робити, бо все ще залишилось там в Бердянську. І після полону купляв собі, і мені дарували, і купляв ці Лего машинки. Ну і вони ж там довго збираються, і ти повністю погружаєшся в це збирання. І якраз таки також, скажімо так, очищаєш свої думки. В госпіталі до нас приходив психолог, і <laughs> ну, він не допомагав. Він просто питав, що як справи, нормально себе почуваєш, все тебе влаштовує, і, ну, і такі питання, ну і все. Я потім сам спробував по пораді свого командира, друга Мангуста, я спробував сходити до психолога, але щоб він мені там допоміг якось. Я вже розповідав, що я прийшов до психолога, ми там з ним розмовляли, розмовляли, і в ході розмови щось вона мене питає, що бентежить там таке. Я кажу, що от просинаюся посеред ночі, бо мені починає снитися то, що снитися просто мої загиблі друзі. Я у сні розумію, що вони вже загиблі, що я їх ніколи там не побачив в житті. Я починаю у сні через це плакати, просинаюся і ще більше починаю плакати. Ну, тут по інерції продовжую. Я оце розповідаю, вона мені каже, ну це нормально. Я без тебе знаю, що це нормально. Просто якусь пораду дай мені, що з цим робити психологічно, може як відволіктися, може якісь там психологічні вправи, секретики. Ну, просто кажу, це нормально. І так був не один психолог, так декілька психологів просто відносно, ну, це нормально. Тому кажу, що, на мою особисту думку, психолог зараз військових мають направляти до тих психологів, які самі пройшли через, ну, може, не прям такий шлях, а там через війну пройшли, або бачили бойові дії. Бо просто так от цивільні психологи, я думаю, що не зрозуміють, і вони не то, що не зможуть, на мою особисту думку, вони навіть не мають права щось там радити військовій людині, котра там бачила смерті своїх там друзів, а хлопці з Маріуполя бачили смерті своїх рідних, бо там, ну, вони самі маріупольчані. <clears throat> І там у одного знайомого в його квартиру, де там знаходилися його рідні, на його очах, то прилетіло, і в секунду він просто втратив все. Ну, а що психолог може порадити? Це я молодий потрапив там в полон, вийшов з полону молодий, а в полон потрапляють діди, І в яких вже психіка не така міцна, як була раніше, коли він там був молодий. І здоров'я також не таке міцне. І він розуміє, що той самий рік полону в мене забрав він, наприклад, там один рік життя, а в нього він забрав їх 10 чи 15. Ну і він також це розуміє, усвідомлює, тому там він не може адаптуватися, йому важко, складно. Просто скільки людей, стільки історій, стільки адаптацій і тому подібне.